Уваги фрагмент із драматичної поеми Лесі Українки "Адвокат Мартіан". Ролі виконують: голос Мартіана Віталій Герасимлюк, Аврелія Катерина Пригарська. Постановка викладача коледжу культури та мистецтв Віталія Герасимлюка.
Ти пам'ятаєш, тату, те Різдво, як ти мені розповідав уперше про народження Бога?
Авжеж, хіба я міг би те забути? Я хотів би знов побачити те світло, що сяяло в твоїх дитячих очах, почути радісне тремтіння, що я від тебе переймав тоді, як ти сиділа в мене на руках.
Я довго-довго в тую ніч не спала. Я марила про Боже дитятко, що в світ прийшло при співах ангелиних, при яснім промені зорі нової. У думці я до нього шлях верстала з трьома царями і несла дари. Та миру, злота й ладану замало мені для Сина Божого здавалось. Я чула, що в церквах є малювання і величні співи. Але мені заказано то все. Я тільки безборонно бачу в вікнах на вулиці весь ідолянський культ. Веселі сатурналії, поважні теорії жерців, похід весталок. І думаю, ця віра неправдива. Але чому в ній стільки є краси? А наша правда так убого вбрана.
Авреліє, коли ти християнка, то вищую красу повинна тямить, ніж ту, що ідоляни утворили.
Не бачу я її навколо себе. Ні, правда, раз я бачила її, та ти сказав, що не для мене теє.
А що саме?
Раз колись я в цирк пішла ще з мамою. Ти гнівався на неї.
Бо знав, що приведе її до того пуста цікавість. А тобі ще й шкода було того. Так ти цілу ніч горіла, маячила, жахалася, кричала. Ти ще й тепер тремтиш від спогаду самого. Не потрібно було тебе туди водити.
Може, навіщо справді бачити було, як дівчина вродлива, молоденька, у білих шатах встала на арені, мов розцвіла на полі золотому лілея біла. Нащо я те чула, як там вона співала Алілуя. Ой, нащо я тоді той живий пурпур угляділа? Я розумію, чому ті люди з амфітеатру кинулись на круг, волаючи: ми християни!
Тихіше, тихше, доню, вгамуйся.
Що, що? Почують люди на вулиці, як ми тут, зачинившись, уголос признаємося до Христа?
Я мушу замикатись.
Так, я знаю. І ти б хотів, щоб я вуста замкнула, а тільки серцем Богові молилась. Чи так?
Так, доню.
Ну, ти знаєш ж, батько, що я не можу так. Бо щоб мовчати, то треба все забути. Коли ж я мушу забути те, що бачу там, у цирку, то мушу я піти від тебе в річ.
Авреліє, де ти взяла ці мрії?
Від матері.
Вона тебе навчила?
Вона мені це в кров передала, бо я її дитина.
Не моя?
Ти сам позбавив мене свого спадку. Уста замкнувши, ти замкнув і серце. І я не хочу більше прислухатись, що там в ньому.